Розрахувати по товарах, провести документ. Але що тут ще потрібно зробити? Давайте ще сюди зайдемо. Так, ну тут ми встановили з вами, що випущено з митниці. Тут розписується, що означає статус. Давайте ще пройдемося по цьому. Статус на митному оформленні є попереднім. При проведенні митної декларації в цьому статусі фіксується інформація про планову оплату митниці або брокеру у платіжному календарі. Планова дата платежу, вид оплати, розрахунковий рахунок або каса заповнюється на сторінці додатково. Ось. Статус «випущено з митниці» встановлюється після остаточного оформлення митної декларації, і коли вже проведення документа працює, так, є заборгованість перед митницею чи брокером, ми також це будемо бачити по розрахунках з даним контрагентом. Так, ідемо з вами у додатково. Що тут потрібно зробити? Нам потрібно налаштувати розрахунок з митницею. Беремо рахунок 3771. Додатково. Група фінансового обліку. Сюди показати всі і створюємо дану групу. Я її створила. Дивимось як. Пишемо «митниця» та не ставимо тут пташечку, що це облік розрахунків в іноземній валюті, бо митниця – це наш резидент. Пишемо рахунок 3771. Тобто за цією контрагентом по розрахунках буде працювати даний рахуночок бухгалтерського обліку. Не забудьте це зробити. Проводимо митну декларацію. Коли ви все заповнили, основне – розрахунки. Ну, тут у нас йде митний збір, якщо він є, так? Може його, наприклад, не бути. Саме головне – це розділи ВМД. Додатково проводимо документ. Провели документ, натискаємо дебет-кредит, відобразити в регламентованому обліку. І дивимося, чи у нас є бухгалтерська проводка. Проводка і сума. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що в дебет 231 падуть витрати митний збір від митниці, паде мито в дебет 231 з кредита 642 та працює облік ПДВ. Ось.
Тобто сума 2000 і 1125 ми мали би вже заплатити митниці перед тим, як відпустили нам імпортний товар. Все. Тут у нас робота зроблена. Перевірили бухгалтерську проводку. І що ми робимо? Ми, коли зробили господарську операцію, наша задача, так, бо ми бухгалтера, фінансові менеджери, маємо бачити, як працює все це діло у фінансових звітах. Ідемо регламентований облік, стандартні бухгалтерські звіти. Нам потрібно перевірити ОСВ по рахуночках, які ми використовували. Ну, почнемо з останнього, це 3771. Регламентований облік, стандартні бухгалтерські звіти. Ось, давайте візьмемо оборотно-сальдову по рахунку. Так. І нам потрібен який рахунок? 3771. Ось ми бачимо, є львівська митниця, є загальна сума. Провалюємося в цю суму. 2000 у нас що? Сплата митного збору, 4725 ПДВ, 1125 – це мито. Тобто цю суму треба було вже заплатити, так, а потім розносити ВМД. Тобто це у нас 3771. Далі нам що? Потрібно перевірити 632 рахуночок, перевірити 231 рахуночок. Давайте подивимося, 632 розрахунки з нерезидентом. От, є у нас, куди прийшло, контрагент і в якій валюті працювало. Ось ми бачимо, що у нас є кількість. Так. Ні, це не кількість, а у нас кількість валюти 500. Це у нас валютний еквівалент і гривневий еквівалент по курсу. Тобто в нас борг перед контрагентом 500 євро або 22 500. І давайте ще раз дивимося 231, бо ми до нього поступово будемо підходити, бо будемо скоро запускати виробництво. Інше – це розрахунки з митницею. Так. Тобто звідси прийшли до нас витрати. І ось тут ще у нас падуть витрати загальні. Так, ось. Це дооцінений іде уже товар. Тут я ще дооцінювала послугами.
Будемо зараз з вами ще з ними пропрацьовувати. І так, це ми перевірили. Так, оформлення додаткових послуг при оформленні товарів. В даному прикладному рішенні ERP ми можемо враховувати додаткові послуги, да, додаткові витрати – це транспортно-заготівельні витрати. Ці додаткові витрати можуть бути зареєстровані документом як послуги, в яких ми відображаємо витрати підприємства. Перше – це послуги доставки, які придбані у сторонніх і власних організацій. Ми відображаємо документиком надходження товарів і послуг. А ще в нас є документ надходження послуг інших активів. Це можуть бути додаткові витрати, зарплата, амортизація. Тому нам потрібно зараз з вами пропрацювати опцію статті витрат. Заходимо у блок «Фінансовий результат контролінг», закриття місяця, і ось тут ми знайдемо статті витрат. Для транспортно-заготівельних витрат, що підлягають розподілу на собівартість запасів, які ми привезли і хочемо витратами на доставку дооцінити, які надійшли, використовується стаття витрат з варіантом розподілу на собівартість товарів. Дивимося уважно на даний документ. Зараз ми маємо спочатку з вами що? Зайти в фінансовий результат і контролінг, статті витрат. Ось тут. Налаштовуємо. Нам потрібно створити, натискаємо «Створити» нову статтю витрат, якої тут немає. Пишемо ТЗВ, прям прописуємо, і в дужечках перевезення. Ми можемо розписати, що це тут за така послуга. Тип витрат. Витрати з придбання товарів. Тут три крапочки, так? Ось. Далі. В регламентному обліку віднести на собівартість товарів. Тут обираємо. Вид аналітики. В статті витрат зазначається вид аналітики, яка означає, яким чином розподіляються витрати за статтею. Наприклад, якщо склад – це нараховані транспортно-заготівельні витрати, розподіляються на собівартість товарів, що знаходяться вже на складі. Склад зазначається в документі, який формує транспортно-заготівельні витрати. Якщо номенклатура, значить ТЗВ розподіляється на собівартість конкретної номенклатурної позиції, які зазначені в документі, який формує транспортно-заготівельні витрати. Якщо це надходження товарів і послуг, то ТЗВ розподіляється на собівартість запасів, придбаних одним документом надходження товарів і послуг. Тому цей документ зазначається конкретно в даному документі, який буде формувати оцю транспортно-заготівельну витрату.
В цьому розділі формування і розподіл додаткових витрат, які описані на прикладі послуг доставки, і вони формуються по інших видах додаткових витрат, і їх розподіл виконується теж аналогічно. Так, значить, ми з вами маємо зараз зайти у надходження послуг і інших активів. Так, давайте ще раз тут розглянемо по транспортно-заготівельних витратах. Так? Розподілити за правилом по пропорційно кількості номенклатури. Обираєте пропорційно кількості номенклатури, не собівартості, а кількості. Так, тут зробили. Тут у нас є налаштування, тип аналітики. Ось тут поставити прапорець придбання товарів і послуг. У нас буде конкретно на підставі даного документу формуватися. Регламентований облік. Перевірте, чи у вас тут буде відображатися 231 рахунок, бо що транспортно-заготівельні витрати, пов'язані з придбанням наших ТМЦ на виробництво, будуть падати теж на 231 рахунок.